У 2022 році з початком повномасштабного вторгнення агресора в Україну Лариса Фоміна разом з донькою з інвалідністю переїхала до Кременчука з Харкова.
Ми переселенці з Харкова, вірніше, ми новомістяни. Новомістяни міста Кременчуг. Ми переселились, і нам тут, в цьому домі, влада надала соціальне житло. Для нас кожен день в спокійному такому, знаєте, стані – це випробування. Кожна хвилина – випробування. А коли почалася війна, продовжилась війна, коли вона дуже близько стала, це стало, знаєте, таке нестерпне, нестерпне життя.
Донька пані Лариси має певну особливість. Її тіло дуже гостро відчуває будь-які доторки. Тож, коли колісне крісло дівчини потрапляє на ями або горби, вона відчуває гострий біль.
Кожну хвилину моя дитина відчуває біль від своїх хронічних захворювань. А коли ти виїжджаєш на дорогу і ще додаються оці перепони, ями, бордюри, все, і це, знаєте як, це відкрита рана. На куприку це відкрита рана, тому що всі нервові закінчення, вони відкриті.
Саме тому жінка звернулася до депутата Кременчуцької міської ради Олександра Березянського, аби той, як представник округу, на якому живуть мати з донькою, допоміг забезпечити належний стан асфальтного покриття тротуарів та міжквартальних доріг, якими пересувається колісне крісло.
Конче треба, щоб шляхи були такі нормотипові. Оця внутрішньоквартальна дорога, виїзд, так, в неналежному стані, виїзд на тротуар, там, де вже можна назвати, що весь район там ходить, виїзд на бульвар Лесі Українки. Тому ми звернулися до депутата місцевого з цією проблемою і маємо надію, що влада до нас прислухається.
Також жінка звернулася до депутата міськради із проханням порушити питання щодо спеціалізованого таксі у Кременчуці.
Така болюча проблема – відсутність соціального таксі для людей, які пересуваються в кріслах колісних. З цим ми також звернулися до депутата, щоб він виніс це на сесію, щоб міська влада нарешті зробили перевозку людей, яких треба переміщати, які самі не в змозі переміститися.
Вислухавши усі прохання Лариси Фоміної, Олександр Березянський запевнив, що у найкоротші терміни будуть реалізовані необхідні кроки, аби вирішити труднощі, з якими стикаються люди з інвалідністю у районі Молодіжний.
Буде 4 квітня сесія. Я поспілкуюся, ознайомлюся з вашими зверненнями і підготую, мабуть, відповідний запит. Можливо, ми будемо в дорожню карту вносити Всі ваші актуальні напрямки, де ви пересуваєтеся, і коли зайде бригада на Молодіжний, вона буде ремонтувати, і у вулиці вона обов'язково відремонтує заїзди, з'їзди на вашій території, де ви максимально пересуваєтесь.
Маємо надію, що дане звернення пані Лариси дасть поштовх, аби Кременчук в цілому став ще більш інклюзивним містом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.